Методи видалення новоутворень, які застосовуються в Haborets Clinic. Видалення проводиться лише за допомогою новітнього обладнання. Сучасні технології дають нам можливість видалити новоутворення шкіри швидко та якісно. До методів видалення, що використовуються в нашому медичному центрі, належить видалення за допомогою С О два лазеру. Це сучасний, найбільш точний метод видалення. Для даного методу характерна безпечність, малотравматичність та ефективність. Потужний світловий пучок знищує тканини родинки або новоутворення, діє дуже делікатно, безкровно, безконтактно. Видалення за допомогою хірургічного електроножа, електрокоагулятора. Найбільш часто використовується цей метод для новоутворень, які не вростають глибоко в шкіру. Видалення відбувається від утвореного тепла, який йде від електрода.